Ну що, подивимось на апріку. Її тут досить багато, як бачите. Ось так, і там в кущах, і ось тут. Апріка середньоранній сорт. Дуже врожайна. Це більш промисловий сорт. Бачите, вона вже перестигла у нас, тому що тут висіла до того часу, поки я зроблю зйомки. І зараз знімемо і будемо її збирати. Так, її тут багато, вона лежить, квітконоси досить такі довгі. Бачите, гарненькі. Ось такі довгі-довгі квітконоси. Якщо придивитись, бачите, де він ось починається аж отам. І сюди. Дуже гарний колір. Він такий червоний, такий яскраво-яскраво червоний. Вже як переспіває, то тоді вона стає такою темнішою, темніє. Але її тут багато. Вона тут є всередині, з цього боку, з іншого боку. Це у нас тут уже шпаки поклювали. Бачите, шпаки в цьому році не дають покоя взагалі. Тобто априки тут багатенько. Навіть якщо подивитись з іншого боку, ось дивіться, кущик. Ось так. Ось так вона тут є. І з цього боку є також, бачите, всередині. Так що саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.